Це журнал "Світ рибалки". Я думав, що це український журнал про рибалку, але він виявився ватним журналом. Тому я з нього повиривав всі сторінки з російськими статтями, і виявилось, він став отаким тонюсіньким. Тут ще поки що нормально. Тут ще от заставка, тут все написане по-українськи. Тут також написано по-українськи. Також зміст теж все, всі слова, все підписане по-українськи, але йдемо далі. Раз і стаття на російській мові, при цьому нас ніхто про це не попереджав. І тут видно, скільки я повиривав листків з російськомовними статтями. Ну тут ще більш-менш. І це ще один кусок, звідки ці всі статті, написані мовою сусідньої держави, повиривав. І отут. Я думав, це український журнал, це виявився ватним журналом. Ось і все.